Я особисто борюся за Україну, за свою державу, те, щоб в нас був український Крим, куди ми можемо поїхати на море. Я хочу, щоб в нас була демократія, я хочу, щоб в нас не було корупції, я хочу, щоб в нас були чесні суди. Я не хочу тут жити під якимось російським світом, то що, ну, типу, а що він несе?
Знаєте, війни, світові війни, починають професійні військові, як-от зараз, да, військові, а закінчують їх діти і жінки. Розумієте, вчителі зараз вже військові, більшість на лінії зіткнення — це вчителі, це якісь інженери тощо, розумієте? Я думаю, що треба готуватись до того, треба виховувати наступне покоління так, що у них є не тільки права, є обов'язки. Один із обов'язків – це захищати свою батьківщину. Це основний обов'язок, тому що не буде батьківщини, не буде їх самих.